Перших дні війни ми не припиняли працювати. Ми і далі продовжували працювати. І відразу у нас пішов шалений попит на оренду житла переміщених осіб, переселенців, наших співвітчизників з інших областей. І ми були надзвичайно зайняті цією справою, поселяли людей і в платні орендовані квартири, житлові будинки, і в різні. Такі безкоштовні місця, де можуть перебувати переселенці. Ми були надзвичайно зайняті. Телефон не замовкав не зранку, не днем, не вечором, а навіть і пізно, дуже ввечері, майже вночі. Була активна робота в сфері оренди. Багато підприємств було або закрито, або зруйновано, і ми релокували бізнес з тих територій східних на Західну Україну. З моменту початку військового вторгнення була шалена кількість запитів на оренду житла і квартир і будинків. Ми допомагали всім, ми не відмовляли нікому. Хто міг оплачувати наші послуги, той їх оплачував. Хто не міг оплачувати, їх не оплачував. Ми були дуже гнучкими в цьому питанні. Не вимагали коштів якихось. Ми розуміли. Ситуацію, ми розуміли, що ми самі можемо в такі ситуації завтра. тому керувалися принципами людяності, вічливості, доброти, поваги один до одного. Коли відкрилися реєстри на нерухоме майно і можна було офіційно через нотаріус оформляти договори купівлі-продажу, то червень місяць він був такий ще досить пасивний, кволий щодо продаж, а ось уже липень та серпень місяць. Він активізувався. І в нас, і в наших колег в місті Рівному пішли угоди. Люди почали купувати квартири на вторинному ринку, на первинному ринку. Почали купувати житлові будинки, частини житлових будинків. Ринок ожив. В липні, в серпні пішов прогрес в цьому напрямку, особливо серпень, наприклад, на аналіз мого агентства нерухомості, він, би, можна сказати, активний дуже в роботі. Є угоди, люди телефонують, оглядають нерухомість. Також ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами, які з інших областей приїжджають, і також вони оглядають нерухомість, вивчають наші ціни, аналізують їх і вони купують квартири, незважаючи на війну і не зважаючи на загрози з боку білоруського вторгнення. Ці загрози вони нікуди не зникли. Але життя продовжується, люди потребують житло. Перспективи нашої галузі безумовно будуть залежати остаточно від того, як буде розвертатися ситуація на війні, і ми віримо в нашу перемогу, віримо в те, що після неї взагалі Україна підніметься і стане. Над сучасною потужною державою. А ми, в свою чергу, зараз, працюючи з ринком нерухомості, пояснюємо клієнтам, що не потрібно боятися купувати нерухомість. Потрібно все робити для того, щоб наша держава була цілісною, щоб ми на ній жили, на нашій території, на нашій землі. І, Кожен із нас робив певний внесок в розвиток її економіки, її зростання е, і е, на благо нашої держави. Звертайтеся в агентство нерухомості Цитадель. Ми знаходимося в місті Рівному, вулиця Набережна, 14. Ми готові вам надавати якісну ріелторську послугу. Ми готові вас чути, почути і надати вам саме те житло, на яке у вас є запити.